Ох, як я довго спала.
Довго, дочко.
А хто мене збудив?
Либонь, весна.
Весна ще так ніколи не співала.
Та ні. То хлопець на сопільці грає. Людський хлопець.
Я його не знаю.
Бо він уперше тута. Він здалека. Осиротів він з матір'ю вдовою, то дядько Лев прийняв обох до себе.
Хотіла б я побачити його.
Та нащо він тобі?
Він, певне, гарний.
Минай людські стежки, дитино, бо там не ходить воля, там жура тягар свій носить. Обминай їх, доню, раз тільки ступиш, і пропала воля.
Ну як таке, що воля та пропала? Це так колись і вітер пропаде. Не руш, не руш, не ріж, не вбивай,
Та що ти, дівчино? Чи я розбійник? Я тільки хотів точити собі соку з берези.
не точи. Це ж кров її. Не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Про мавок чув не раз, але ще зроду не бачив сам.
А бачити хотів?
Чи мож би ні? Що ж, ти зовсім така, як дівчина. Ба ні, хоч і як панна. А чом же тебе очі не зелені? Та ні, тепер зелені. Ти таки дивна.
Чи гарна ж я тобі?
Хіба я знаю?
А хто ж те знає?
Хе, таке питає.
Чому сього не можна запитати? Он бачиш? Там питає дика рожа, чи я хороша? А я собі киваю верхові. Найкраще в світі.
Я думав, дерево німе, та й годі.
Німого в лісі в нас нема нічого.
А ти давно живеш на світі?
Мені здається, що жила я завжди.
А хто ж твій рід?
Дивись, он верба. Вона стара, сухенька, то матуся. Вона мене на зиму прийняла і порохном м'якеньким устелила для мене ложе.
Там ти й зимувала? Та що ж ти там робила цілу зиму?
Нічого, спала. І снилися мені все білі сни, на сріблі сяли ясні самоцвіти, стелилися незнані трави, квіти, блискучі, білі. Тихі, ніжні зорі спадали з неба, білі, непрозорі, і клалися в намети, біле, чисте попід наметами. Ясне намисто з кришталю грає і ряхтить усюди. Я спала, дихали так вільно груди, по білих снах рожеві й гадки, легенькі гаптували мережки, і мрії ткались, золото блакить, спокій, тихі, не такі, як літ.
Як ти говориш?
Чи тобі так добре? Твоя сопілка має кращу мову. Заграй мені.